Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Dacha T V. Ну що, аналізуємо. Дуже багато коментарів, поганий метод, е, матку не приймуть. Подивіться, що ми досягли. Всі ви бачили, е, ми, одна сім'я була ось в цьому вулику, вулик стояв в стороні. Ми зараз їх е, змістили, щоб на два льоточка залишилась льотна бджола. Взяли з цього вулика, з першого, зробили відводок на п'ять рамок, такий чудовий відводочок, щоб не втрачав сили. Пересадили туди, вулики змістили, щоб льоточки були посередині. Льотна бджола і там, і там. Той вулик у нас був без матки. Ми почекали годину. Бджола зрозуміла, що вона осиротіла, нема матки, вона швидко шукала матку. Де ж взяти матку? Ми у Єгушина замовили маточку, він нам вислав швидко. І через годину-півтори ми її підселили туди. Все, у нас вийшло дві сім'ї. І там робоча, і тут робоча. Як вам? Ну, зараз ще холодно, бджола слабенько літає. Ось такий метод. На одному точку. Е, якщо на двох точках, це все легко. Береш, робиш відводочок, вивозиш за п'ять кілометрів подалі. І льотна бджола у вас залишається. Е, ну, а так у нас, якщо ми робимо на одному точку. Е, товариш коментував, не приймуть матку. Е, ну, друзі, не знаю. Я, хто слідкує за моїм каналом, всі бачили. Я робив відводок е, в взяточний період, підставляв рамки, щоб харчі були у них. І підсаджував даже е, матку іншої породи. Всі ви бачили, в мене бджола стала іншого кольору. Це означає, що, що за тридцять днів вся бджола змінилася вже і нова почала працювати іншої породи. Так що таке. Тут, е, колись я робив, давайте я вам розповім. Колись я робив відводки такі, але я чекав довго. Е, там два дні сиділа бджола без е, матки, але вони вже потягли свої маточники. І якщо в таку сім'ю підставити плідну матку, то, можливо, вони і не приймуть її. Ну а так, ви всі побачили. Я почекав одну годину. Тільки бджола зрозуміла, що вона без матки, вона відразу її прийняла. На наступний день Я навіть не чекав. В минулих відео ви бачили. Я відкрив вулик, подивився. Бджола ще не випустила маточку. Е, ну там і кліточка така незвичайна. Я взяв її, випустив через добу у вулик. І матка сміливо пішла е, працювати вже прийнятою. Так що, друзі, все легко, все елементарно просто. Е, Ще які питання? Є питання, дуже багато подохло бджіл. Е, я вам казав, навчіться нарощувати бджіл взиму. Це ще один сусід в мене там каже, дуже багато. По... У нас безвзяточний період дуже довго йде. Соняха в цьому році у нас на цьому точку не було, так як ми фермерів відігнали подалі, е, порушували і свою специфіку роботи, і нашу. Е, травили бджіл, двічі висаджували сонях, е, не на тих полях висаджували, де потрібно. Е, Щоб ви розуміли, указ триста тридцять вісім говорить так: триста метрів від населеного пункту. Все, фермерів відігнали. Якщо у вас оформлена пасіка, вас селищна рада повинна повідомити, буде потрава е, полів. Е, фермер має право тільки травити, кропити е, вночі, там з одинадцятої до шести ранку. Чи, е, ну, ось такі закони. Е, вони, ну, фермери трохи не виконують їх. Держспоживслужба має контроль над ними, але виставляють відео, е, там, що, що робити по указу триста тридцять вісім. Кожен пасічник знає, що робити. Ви візьміться за фермерів, накажіть їх так, придумайте закони так, щоб їм не хотілося порушувати їх. І тоді буде, буде діло. А так, це все замилювання очей. Згодні зі мною чи ні? Все, друзі, задавайте питання, відповім на кожне питання.